Вітаю, друзі! Розпочали прививку фундука на медвежий горіх. Коротенько покажу, що нам вдалося зараз досягти. Вітаю, друзі, та поціновувачі фундука, щепленого на медвежому горісі. Розпочав зимову прививку фундука на ведмежому горісі. Дивіться, для себе у нас пріоритет, в першу чергу будемо прививати такі сорти, як американська селекція. Хочемо привити для себе Джеферсон, Ямхіл, Епсилон, Тета, Поліо. Походу, якщо нічого не забуду, ці сорта. Також плануємо на ще іншу ділянку посадити суто італійці. Це в нас є Тонда ді Джифоні, Тонда Джентілі де ла Ланге, Тонда ді Романа, Кампоніка і трошки Сан Джованні. Це в нас італійська група. І також для поціновувачів крупноплідного заказали ми ось такі живці. Це в нас сорт Барбакан, Батьків сад. Також будемо прививати трушесу, трапезунд і ще, можливо, декілька видів крупноплідних, які в нас є. Основний напрямок це ми для себе американці і італійці, о, ще американець Ямхіл. А також для є декілька замовлень на крупноплідні форми горіха. Для того, щоб побачити, як пізніше наповнюється ядро, хочемо попробувати невелику кількість привити і інших сортів. Е, якщо буде ще в нас вільний, вільна підщепа ведмежого, то будемо ще прививати каталонець, барселон, каталонський, барселонський і запилювач Халли. Вже почали помалу прививати. Привили кампоніку на даний момент. Привили Роман, Тонда ді Романа, Тонда ді Джифоні трошки привили, Тонда Джентілі де ла Ланге. Також привили кампоніку. першого нуль другого почали прививати. То у нас Джифоні. Також привили Джеферсон і трошки Ямхіла. Це у нас перша партія, бо трошки скоригували температуру у стратифікаційній кімнаті. І через десять днів будемо продовжувати прививати наступну партію. Також на ось такому медвежому, це у нас дворічка. Це медвежий, на якому була зроблена прививка, але вона не пішла, так якби зрізали на зворотній ріст. І зараз на ньому прививаємо барбакан. Це вже почали прививку. Висота прививки в районі сорок шістдесят сантиметрів.
Саму першу прививку ми почали робити першого нуль другого. Це у нас була пробна партія, десять штук. Дещо, дещо змінили принцип, е, принцип змінили кількість днів, і, які ведмежий був у кімнаті. Також збільшили трохи температуру. І через десять днів побачимо, який буде результат. Ось так, друзі, по прививці. Також, хто бажає при, привити якийсь свій сорт власний, можна, в принципі, договоритися, бо вже одну таку прививку робив. Прислали мені живці, десять штук привив е, тому клієнту, який прислав мені живці. Також собі зроблю декілька прививок. Сорт досить цікавий, є зразки горіхів. Пізніше, якщо буде цікаво, знімлю окремо відео і покажу. Ось так привили, закинули вологу тирсу і чекаємо, поки він зростеться підщепа з прищепою. Так що, друзі, ось такі, ось такі сорти плануємо цього року привити. Кажу, в основному ми прививаємо на однорічці ведмежого. Це все однорічка. Для себе прививаємо для того, щоб не втрачати час. Прививаємо на однорічці. Якщо є закази, то стараємося прививати на двохрічці і на високому штамбі. А для себе у нас, в принципі, висота прививки ролі не грає. Нам основне, щоб підщепа з прищепою зрослася, щоб наросла коренева система і щоб можна було цього року її ще висадити у поле. Це у нас основний принцип для, для себе. Ось, друзі, працюємо. Пізніше знімлю е, окремо відео по самому принципу. Більш детальніше розкажу про температуру е, і всі етапи поступово. Просто зараз робимо тестові, тесту, тестову партію для того, щоб це все підкоригувати. Так що підписуйтесь на канал. До зустрічі!